Скільки разів ви чули словосполучення «мідний вік»? Думаю, чимало. Чи знаєте ви, що це означає і звідки воно пішло? Зараз все поясню. Усім привіт! На зв'язку Ділбер Хаджієва. І саме в мідний вік людство освоїло один з перших металів – мідь, і мій сюжет саме про це. Люди навчились добувати і виплавляти мідь приблизно 5-6 тисяч років тому. Вона, до речі, була першим металом, який стародавні люди почали масово використовувати. А за виробництвом і споживанням мідь посідає третє місце у світі, поступається лише залізу та алюмінію. Мідь знаходять у землі. Її добувають у шахтах і кар'єрах. Її можна знайти в чистому вигляді або як частину руди. Вона настільки важлива, що її називають червоним золотом, адже вона красива і має червонувато-оранжевий колір. Без міді важко уявити наше життя, адже вона буквально всюди – від будинків і машин до технологій і медицини. Мідь допомагає нашим улюбленим ювелірним прикрасам бути міцними та такими, що послужать довго. Адже, наприклад, золото саме по собі дуже м'яке, тож тут всю ситуацію рятує мідь. Цікаво, що мідь не лише красива, а й корисна. Вона добре проводить тепло та електрику, тому використовується в електрониці. Та ще вона використовується в телефонах, які ми тримаємо в руках щодня. Без міді не було б сучасної електрики. Незважаючи на те, що сама по собі мідь екологічно чиста, процес її видобутку неабияк забруднює довкілля. Американське озеро Берклі-Піт, яке є найтоксичнішим у світі, утворилося в закритому кар'єрі, де раніше видобували мідь. Його води настільки токсичні, що вбивають навіть необережних водоплавних птахів, які сідають на нього. У Непалі мідь вважається чимось на зразок священного металу. Місцеві жителі вірять, що вона допомагає боротися з різними хворобами і тому п'ють воду, в яку кидають мідні монети. Мідь також відіграє важливу роль у нашому здоров'ї, хоча її потрібно зовсім небагато. Вона є у нашому організмі і допомагає крові переносити кисень. А найбільше мідь в людському організмі міститься в печінці. Уявляєте? Отож, мідь – один з найдавніших металів, який почала використовувати людина. А головне, ще гарний. А на цьому я мушу завершувати. З вами була Ділбер Хаджієва. Не перемикайте, далі ще цікавіше. Па-па!